Зараз накричали і принизили військового.
Шокуючий інцидент трапився у Києві. У столиці побили ветерана війни та його друзів за зауваження через російську музику. Про це повідомила Мар'яна Чікало, яка представилася волонтеркою ЗСУ. Мене, волонтера ЗСУ, мого друга захисника після важкого поранення і його дружину ледве не забили до смерті за зауваження стосовно російської музики в публічному місті, написала вона. За її словами, на прохання вимкнути російську музику у бік ветерана просто полетіла пляшка. У поліції Києва підтвердили, що подія відбулася 29 березня ввечері в одному з дворів Голосіївського району столиці. Між ветераном та компанією відпочиваючих громадян виник конфлікт, під час якого чоловіку нанесли тілесні ушкодження. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група управління поліції, яка встановила усіх учасників конфлікту, зазначили у правоохоронних органах.